Всім привіт, з вами, як завжди, fotter. І сьогодні це та сама стара рубрика. По ній було всього-навсього дві частини. Я пам'ятаю, як я знімав їх, як вони давно були. І це та сама стара рубрика. А саме оцінка скінів із Суперселл Мейк. Да, давненько я не заходив на цей сайт, давненько я не оцінював скіни. Ну тут стільки класних скінів з'явилося. Ну от, Ніта Кракен. Цей скін просто дуже класний. Оцінював дев'ять із десяти. Дальше е, скін на Колет. Stone Age Колет. Так, давайте подивимося. Ну, скін такий, на сімерочку тягне. І сразу хочу нагадати, у мене в телеграмі проходить конкурс на аккаунт. Просто треба підписатися і нажати участвувати. Ну, от така от Колет. Ну, не дуже скін, скін чотири із десяти. Так, давайте цю будемо оцінювати. Так, оце. Оце взагалі на якого бойця? О, Oni and Blade. Так, не знаю, на якого це бойця. Ну, скін виглядить дуже класно, але не знати, на якого бойця. Не знаю, на якого бойця. Вот, скін на Емс, мій любимий боєць із Потік Слави. Поки що з Потік Слави, но. Так, Ангел Бет Емс. Ну, скін десять із десяти, дуже класний скін. Біті the Clown. Клоун. Це хто? Це дуже похоже на Едгара. Ну, скін такий, якщо це на Едгара, то скін десять із десяти, якщо на якогось іншого, то я не знаю, на якого це бойця. Бо може бути дуже похожий на звичайний скін. Так, все, скіни закінчились. Та ну. А, ми забули оцю, я забув. Тако Ніта. Ну, скін прикольний, п'ять із десяти. Так, і ще є скіни. Ех, більше нема скінів. Ну от, тільки зомбі, яка зараз є. Ну, цей скін прикольний, його я всім оцінюю. Ну, нема більше скінів. З вами був fotter. Всім пока-пока.